Запрошую всіх на бесіду. Привіт, мої маленькі сонечка! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливий і радісний день. Це День захисту дітей. Він святкується першого червня. Це особливий день, коли весь світ пам'ятає, що ви, дітки, найцінніші. А ще цей день нагадує нам, що у кожного з вас є право на щасливе життя, право на те, щоб вас любили, дбали про вас, годували, одягали. У вас є право гратися і весело проводити час. У вас є право навчатися і дізнаватися щось нове. У вас є право бути здоровим і не хворіти. Вас захищають ваші мама і тато, ваші бабуся і дідусь, вихователі у садочку, лікарі, які лікують, якщо ви захворіли, і навіть поліцейські, які стежать за порядком. Всі дорослі дбають про вашу безпеку. У цей день ми святкуємо. Багато людей влаштовують для вас свята, розваги, конкурси. Ми можемо запускати кульки в небо, малювати яскраві малюнки на асфальті та їсти морозиво. Пам'ятайте, що ви всі особливі, розумні та талановиті. Дорослі завжди поруч, щоб вам допомогти і захистити. Будьте щасливі, здорові і завжди усміхайтеся. Зі святом, мої любі дітки, з Днем захисту дітей!